Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Лялька з відбитою ручкою». Була в дівчинки лялька. Якось вона впала, і в неї відбилася ручка. Дівчинка стала їй перев'язувати рану. Щодня бинтувала, обережно зав'язувала. І лялька Зоя усміхалась. Їй подобалася турбота дівчинки. Та ось мама принесла дівчинці з крамниці нову ляльку, Ліну, в розкішному блакитному платті, з великою русою косою, пальчики в ляльки тоненькі, на пальці перстень, очі розплющуються і заплющуються. Покладе дівчинка ляльку, а вона каже: «На добраніч». Підведе її, а лялька каже: «Доброго ранку». Цілий день не розлучалася дівчинка з лялькою Ліною. Розплела косу, вплела нові стрічки, поклала Ліну в ліжечко, і вона сказала: «На добраніч». Коли чує дівчинка, хтось тихенько плаче. Та це ж Зоя! Дівчинка поклала її на канапу лицем до стіни та й забула про неї. Зої стало прикро. Відчула вона себе самотньою і заплакала. Соромно стало дівчинці, підняла вона Зою, пригорнула до серця і поцілувала, перев'язала покалічену ручку, усміхнулася тоді Зоя, розтулила губки і щось прошепотіла. Це вона сказала дівчинці: «Я ж твоя, правда, не забувай мене ніколи». Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.